Щоб не відбувалося у вашому житті, все на краще. І знаєте, у житті, як і у фільмі, є декілька героїв, які б'ються один з одним, і кожний якийсь етап вони проходять якесь випробування, так, змагання. І то є майже безкінечним, допоки один не подолає іншого, як це сумно б не звучало, але це так. І хочеться сказати, що не піддавайтесь думці якоїсь більшості сірої маси, так? Якщо ви на якомусь етапі просто вирішили зупинитися або не проходити його, так? А це дуже зручний момент для інших скористуватися і начебто вас трошки пройтись по самооцінці, пройтись по вас як по персоні, власне. Не звертайте уваги, абсолютно, ваше життя – це ваше життя. І просто сконцентруйтесь на собі. Це головне у будь-якій ситуації.